Добрий день, діти! Я вас всіх вітаю! У нас сьогодні малювання. Пропоную вам намалювати бджілку. Бджоли – це одні з найкорисніших комах України. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Це мед. Медоносна бджола відвідує в день від 50 до 100 квітів. Вони відіграють найбільшу роль в опиленні квітів. А через опилення квіти розмножуються. Це означає, що без бджіл квіти би взагалі їх не було б. У кожної бджілки на передніх лапках є щіточки, на які вони збирають пилок, а на задніх лапках спеціальний кошик для його перенесення. Коли пилок та нектар змішуються, разом утворюється в'язка рідина, яку бджілки складають у стільники. Там формується мед. Це комаха жовто-чорного кольору. Також вони трошечки пухнасті. Саме таку комаху пропоную вам сьогодні намалювати. Починаємо малювати. Для роботи потрібні фарби зеленого, жовтого, білого, чорного кольорів, стаканчик з водичкою, зубна щітка, пензлик і аркуш паперу. Для того, щоб намалювати бджілку, спочатку намалюємо круг жовтою фарбою. Наносимо більш товстий шар фарби для того, щоб легше було потім її розтирати. Намалюємо більш товстим пензликом. Зараз беремо зубну щітку та будемо розтирати фарбу з серединки. Виходять ось такі ворсинки. Тепер беремо жовту фарбу і зафарбуємо ще ось так серединку, щоб був більш насичений колір. Розтираємо. Далі беремо чорну фарбу і наносимо її на щітку.
І круговими рухами робимо ось такі рухи. У нас виходить ось така смужечка, трошечки загнута. І так само ще одну. Ось так. Далі ще наносимо чорну фарбу і намалюємо круглу голову. Круговими рухами створюємо голову. Зафарбовуємо і так само розпушуємо її. Добре розтираємо, щоб утворити ефект пухнастості по всьому колу. Поки наша голова трошечки підсохне, ми з вами намалюємо вусики чорною фарбою і тоненьким пензликом. Набираємо фарбу і малюємо вуса. Від голови малюємо кінчиком пензлика, а потім трошечки притискаємо його. Ось так. Ще нам потрібно намалювати лапки. Малюємо спочатку передню пару лапок, середню пару лапок потім і ще задня пара. Так, намалювали лапки. Далі ми вимиваємо пензлик, набираємо білу фарбу і малюємо очі. Також намалюємо білою фарбою ротик бджілки. Ще нам потрібно намалювати крильця. Малюємо білою фарбою ось такі промінчики від голови. А потім тоненькі лінії перетинаємо їх дугою. І ще одно крилечко. Так само.
Під бджілкою намалюємо травичку. Так як бджілки, вони постійно кружляють над галявинками, так? Намалюємо травичку. Ось яка бджілка-трудівничка вийшла в мене. Малюйте, надсилайте свої роботи. На все добре!